До початку такого повномасштабного вторгнення ми все ж таки вважали себе більш частиною системи, ніж ми стали самостійною системою під час війни. Тому що дуже багато речей ми повинні були вирішувати для себе самостійно, тому що звертатися було не до кого. Тому нема куди.
Нема куди, да.
І дійсно ми завжди розуміли, що єдина наша відповідальність під енергомережою – це своєчасно сплачувати рахунки. Але ми ніколи не планували створювати власну мережу. Ми таким же чином відносились до ланцюжка постачання. Ми просто знали, що треба мати декілька постачальників, мати умови постачання і ціни. Ну, ми ніколи не думали, що треба буде створювати власний стратегічний запас. І інші речі. Кожен бізнес або велика частина бізнесу перетворилась на такі достатньо самостійні системи з великою купою можливостей, яких в них ніколи не було, навіть не знали, що вони в них є. Да? Що таке було для нашої компанії колись бомбосховище? Да? Ну, це було таке навантаження, яке в нас було, і ми вважали, що воно є. І я навіть до сих пор не розумію, що нам завадило попередні там десять років їх переробити в склади або в ще щось інше, що вони залишились бомбосховищами. А під, після початку вже повномасштабної війни в нас там стали працювати кол-центри, наприклад. І ну, що можна сказати, коли ми перевели центральний кол-центр в бомбосховище, вони почали проводити, проводити часу більше на роботі, чим вдома. Тому що, кажуть, тут безпекова зона, і вони просто там не було неможливо їх відправити додому з кол-центру. Да? Тому це повністю перезавантажило розуміння того, що є бізнес, яка в нього там дійсна відповідальність і які е, виклики ти будеш вирішувати.